В цьому відео я розповім про днище ГАЗ 69, про все, що знаходиться знизу, і про стан. Як можна побачити, кузов не в найкращому стані, тут він виглядає ще й ржавішим, ще дранішим, ніж ззовні. Знизу ми можемо побачити коробку перемикання передач. От вона. З якої тече масло ще сильніше, ніж з двигуна. Двигун. Також рама, яка проржавіла наскрізь. І дірка, яка вирізана з площадки для акумулятора. Власне, воно клеми. З-під низу дуже добре розглядати вихлопну систему авто. Ось гальмівна система, про яку я розказував в попередніх відео, вона відрізана. Можна побачити знизу дроти, які йдуть назад. Завдяки ним можна підключити задні стоп-сигнали. Заглянувши під авто, я був дуже здивований, адже не міг знати, що рама проржавіє наскрізь. Біля заднього лівого колеса я бачив, що вона іржава, проте не настільки сильно, як знизу. А полізши під низ, я побачив, що вона просто в жахливому стані, практично повністю знизу вона проржавіла до середини.